Військові грошові збори через рекламу в Ютубі. Військо, я можу зрозуміти наївність людей, які оплачують цю рекламу. Однак донати вони через Ютуб рекламу навряд отримують. Я можу переслати гроші до знайомих бригад чи перевірених волонтерів, де будуть звіти, але ж не отак одразу і невідомо куди, можливо, шахраям. Не краще буде не витрачати гроші на рекламу, а домовитись з адмінами телеграм-каналів чи інших соцмереж. Напишіть, чи довіряєте ви такому способу долучення до зборів. Не знаю на рахунок саме YouTube реклами, але якось наштовхнувся на рекламу в Instagram сторінки однієї волонтерки. Вона пояснювала це тим, що через сторіси та репости не вдавалось закривати збори. Тому вона частину коштів, своїх в тому числі, використовувала на купівлю реклами. Таким чином у неї зросли перегляди сторінки в рази, і збори стали трохи краще закриватись на той момент. Така собі інвестиція. YouTube Premium коштує сто п'ятдесят на шість людей в місяць. Навіщо вам дивитися рекламу, коли за один гривень в день можна її прибрати? А на рахунок донатів, так, краще завжди скидуйте напряму на збори своїх знайомих, так воно набагато швидше і ефективніше дійде до потрібного місця. Можна і на великі фонди, але треба розуміти, що частину фонд забере на свої потреби, а допомагатиме там, де вважатиме за потрібне. Я в Ютубі рідко заходжу, навіщо мені той преміум? Ну, тоді і рекламу просто ігноруйте, яка б не була. Якщо цю рекламу продовжують купувати, значить вона працює. І значить вони збирають значно більше суми, яку заплатили за рекламу. Те, що вона не діє на вас, не показник, бо існує безліч інших людей, на яких, я переконаний, вона діє. А те, чи немає кращих способів і чи йдуть ці гроші дійсно на армію, чи на щось інше, хто знає. Особисто мені це теж не дуже подобається, бо це очевидна маніпуляція совістю, і тому відчувається як примус. Але що є, то є. Не довіряю, доначу перевіреним. На жаль, дуже багато благодійних організацій – це просто засіб відмивання і заробітку грошей. Якщо хочете допомогти, несіть гроші в перевірені та великі фонди, як Притули, Стерненка, Повернись живим. Кошти з цих фондів точно попадуть куди треба. Ну, не зовсім. Там багато формальностей у цих фондах і бюрократії. Кошти, на жаль, потрапляють не туди, куди треба одразу, а туди, куди фонди вважатимуть за потрібне. Але, безумовно, інколи ці поняття співпадають. Фонд Притули відмовив моїм знайомим у Кринках, пояснюючи це тим, що у тих непріоритетний напрямок. Фонд Стерненка допоміг майже без питань.
Тому тут, як коли пропоную через рекламу в Ютубі повертати людям свідомість, щоб змогли усвідомити, що донати на З С У від населення мають бути лише допомогою, а основне забезпечення має йти від держави. Не на стадіони, сакури, парки, клумби і та акварія. Донати мали бути допомогою та підстраховкою на початку, коли був хаос, але не через два з половиною роки. Донати – це донати, це спосіб докластися до спільної цілі. Кошти бюджету фінансуються Заходом і не можуть бути спрямовані на війну, бо вони видаються саме на те, що описали. Місцеві бюджети, які витрачають свій бюджет на фігню, це має бути турбота місцевого населення, яке саме обирає владу на місці. У нас не авторитарна держава, в якій прийде цар і наведе порядок. Ну, come on, на Прозоро загляньте. Хочете сказати, що закупівля авто для поліції чи моніторинг для державного органу суспільної думки з того чи іншого питання оплачується коштами Заходу? Ти пропонуєш відрізати бійців від фінансування потреб. Просто охуєнна пропозиція, інакше не скажеш. Місцевий бюджет на той місцевий бюджет, що його треба витрачати на місцях. Ось ви від свого гаманця скільки кожного місяця на З С У віддаєте. Добре, якщо то буде десять відсотків. Так само і місцевий бюджет не може все віддати на армію. Просто треба було ще на законодавчому рівні визначити відсоток, який повинні міські ради віддавати на військо, або прив'язати відсоток до кількості військових частин у місті чи О Т Г. Тоді і питань не буде до міської влади. Але для цього треба клепку мати. А в раді не до цього зараз. Там думають, як на зимовому часі залишитися.